Вітаю вас, мої умнічки-розумнички! Сьогодні ми помандруємо в минуле, в часи правління Тутанхамона, і дізнаємось цікаві факти про гробницю фараона. Тутанхамон зійшов на престол, коли йому було тільки дев'ять років. Він у досить юному віці став одним із найзнаменитіших фараонів в історії Єгипту. За роки правління Тутанхамон не встиг відзначитись чимось славетним, але займався реставрацією споруд і храмів та побудові нових. Помер фараон раптово у вісімнадцять років, і спадкоємців на трон так і не мав. Окрім того, не мав він і підготовленої для нього гробниці. Похований він був в досить скромному склепі, під хатинами робітників. Через це його гробницю довгий час не могли знайти. Її не було пограбовано, і вона збереглася досить в доброму стані. Тутанхамон став важливий історії, тому що про його гробниці стало дуже багато зрозуміло про обряди поховання, масштаби культу фараону, а також рівень художнього ремесла в Єгипті. Крім мумії Тутанхамона, у гробниці було знайдено сто сорок три предмети, які прикрашали його труни. Їх, до речі, було аж три. Ще були знайдені його трон, золоті статуетки, ритуальні посудини, зброю, коштовності, одяг та інше. Саме гробниця Тутанхамона стала відкриттям світового значення. Наша історія буде називатись «Життя продовжується» або «Гробниця фараона». Якщо Ехнатон думав, що майбутні фараони будуть наслідувати його приклад, він сильно помилявся. Єдиний Бог – це не по-єгипетськи, обурювалися жерці стародавніх культів. Їм довелося близько сімнадцяти років чекати смерті Ехнатона. Але ось, нарешті, вони отримали свободу і змогли повернути релігію і мистецтво на належне їм місце. Незабаром на трон зійшов хлопчик, відомий усьому світу під ім'ям Тутанхамон. Йому було не більше дев'яти років, коли він став фараоном. Не доживши до двадцяти років, він помер, чи то від хвороби, чи то від рани, а може від того іншого. Для єгиптян смерть була зовсім не кінцем шляху, а переходом у потайбічний світ. Багатих людей на тому світі чекали тіші і блага, що й за життя. Музика, банкети, розкішний одяг і будинки, друзі, розваги, сотні слуг.
Навіть незнамениті єгиптяни могли сподіватися на тепле містечко у потайбічному царстві. Головне, як слід підготуватися. По-перше, тіло померлого належало муміфікувати. Цим займалися спеціальні майстри-бальзамувальники. Їх покровителем був Анубіс, бог із головою шакала. Складність процедури муміфікації безпосередньо залежала від статусу померлого. Якщо вмирала важлива особа, то над її похованням працювала ціла команда. Мумію вкладали в дерев'яну труну, а її ставили в ще одну труну, зовнішню. І так було аж три труни. А тим часом робітники та художники готували гробницю фараона. Фараону належала підземна гробниця в кілька кімнат. В одній із них стояв саркофаг. Він був схожий на глибоку кам'яну ванну з кришкою. Туди опускали подвійну труну з мумією. У сухому та спекотному кліматі Єгипту мумії зберігалися століттями і навіть тисячоліттями. Завдяки похоронним обрядам митці завжди мали багато роботи. Гробниці фараонів дозволялося прикрашати лише досвідченим майстрам. На стінах гробниць зображували яскраві сценки, в яких єгипетські боги зустрічалися з фараоном та його родиною. Одні художники малювали контури фігур, інші їх розмальовували. Коли розписи на стінах були готові, гробницю заповнювали прикрасами, статуетками, меблями та їжею. Уявіть собі розкішний супермаркет, де є все для потайбіччя, навіть глиняні фігурки слуг, які повинні доглядати фараона в іншому житті. Щоб приготувати таку гробницю, потрібно багато часу. Тутанхамон помер раптово, в дуже юному віці, і вчені припускають, що його поклали в скромну гробницю, призначеній для когось іншого. Усипальниця ледве підійшла за розміром. Майже весь її простір зайняв ящик, оббитий золотом. Вийшла ніби невеличка кімнатка, а всередині неї ще три золоті ящики. Одна в одній. У самому маленькому ящику поставили кам'яний саркофаг. У саркофаг помістили потрійну труну. Внутрішня труна, де лежала мумія, була зроблена з чистого золота і формою була схожа на статую фараона в царському одязі. На голову мумії одягли золоту маску Тутанхамона у парадній короні. Маска виблискувала і переливалася, її прикрасили синім лазуритом, це напівдорогоцінний камінь, та кольоровим склом.
Тутанхамон був родичем Ахнатона, але за маскою цього ні за що не скажеш. Де довгий ніс, де впертий підборідок. У юного Тутанхамона царське та привабливе обличчя. Гробницю фараона запечатали, і ніхто не очікував знову побачити її багатство. Крісла та ложа, оздоблені бронзою та слоновою кісткою, фігурки бога Анубіса з чорного дерева, золота маска – все це мало лежати у темряві під землею. Якщо яка-небудь дрібниця знадобиться Тутанхамону в потайбіччі, вона завжди буде на місці. Бери і користуйся. Ех, скільки добра пропадає, напевно, подумалося багатьом. Саме так вважали і розкрадачі гробниць. В погоні за скарбами ці злодії йшли най... найвідчайдушніший ризик. Їх могли спіймати і вбити. Іноді їх завалювало землею, і вони були поховані живцем серед царських скарбів. Згодом багато гробниць у долині царів були все-таки розграбовані. Злодії намагалися вдертися і до Тутанхамона, але чомусь не зуміли розкрити внутрішню камеру, ту саму дерев'яну скриньку, де лежала мумія фараона. Печатка на його кришці залишалася непорушною понад три тисячі років. Ось і закінчилась наша подорож. Будь ласка, замалюйте те, що вам сподобалось найбільше. Чекаю ваших малюнків. На все добре! До нових зустрічей! Пока-пока!